Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, вчора, друзі, ви могли спостерігати завершення серіалу, котрий тривав більше 2 років, по тому, як намагалися в Білій Церкві посудити Павлова. За цих 2 роки ми з вами вчора дивилися останню серію цього кіна, безпосередньо знятого у Білоцерківському міськрайонному суді, такою мадамою, тільки біленькою, з копичкою на голові. Я думаю, що ця зачіска має бути в тренді, тому я теж в тренді. Ну, значить, що хочу вам сказати. Суддя Дубановська, ну, я особисто не впевнена, що то суддя, бо так піти по безпреділу, як пішла вона, то дуже цікаво. Але, пані Ірино, треба було йти по тому безпреділу трошечки раніше. То ви стільки нашого часу втратили, стільки свого часу витратили, з такою ганьбою виходили з залу судового засідання, в кінці кінців винесли рішення за 20 хвилин про те, що Павлова потрібно посадити. Намалювали сама собі дебати, намалювала сама собі ну, усі там допити, усі дурні, ніхто нічого не пам'ятає, всі судові засідання велася фото-відеофіксація, але протоколи велися, але ніде в справі немає про те, що Павло був допитаний. Ви порушили вчора його право на захист. Але, пані Ірино, ми вам дуже дякуємо, що ви врешті показали справжнє лице української Феміди, котра нарешті висвітлила, хто є хто. І нарешті звичайному українцю розвиднеться, що українець не може розраховувати на самий справедливий в світі суд в Україні, того що це нереально, того що судова система настільки корумпована і настільки прогнивша, що звичайному українцю не варто навіть сподіватися на правосуддя. Тому ми вам дякуємо, що ви відкриваєте очі.
Я здесь хозяйка. Вон отсюда! Я здесь власть! Я власть! Я здесь хозяйка. Вон отсюда!
Звичайні українці, влада в Україні. А ви, як і решта недосудів, ніхто. І <clears throat> вчорашня серія нашого фільму ще раз це довела. Наскільки потрібно було боятися ГО, наскільки потрібно було боятися адвоката, щоб влаштувати таку розправу над адвокатом, таку розправу над журналістами, активістами, безпосередньо над Павлом. Ну, хтось думав, що гра в очко Призведе до того, що Павлов зломиться, а його виявилось набагато крепше. Далі буде. Разом сила.